MoonLight Tales.
Ми можемо створити персональну казку для вашої дитини. Детальніше в описі. А тепер час для казки.
Сад кольорів почуттів. Жив був собі у тихій долині чарівний сад, де почуття росли, немов квіти. Кожне мало свій особливий колір. Радість розквітала яскраво жовтими ромашками, смуток – ніжно-блакитними тюльпанами, гнів спалахував вогняно-червоними трояндами, а спокій розливався м'якими зеленими листочками. Охоронницею саду була маленька лисичка на ім'я Фіна. Щоранку вона обходила свої квіти, поливала їх і шепотіла добрі слова. Кольори в саду сяяли, коли почуття висловлювали щиро, але коли їх приховували чи ігнорували, квіти починали в'янути. Одного ранку Фіна помітила щось дивне. Жовті ромашки втратили блиск, блакитні тюльпани опустили голови, червоні троянди заплюталися колючками, а зелене листя стало тьмяним. «О, ні!» – вигукнула Фіна. «Сад втрачає свої почуття!» Вона поспішила до мудрої сови Орли, яка жила на найвищому дереві. «Орло, що відбувається з садом?» – спитала Фіна, її вушка тремтіли. Сова повільно кліпнула очима. «Фіно, сад віддзеркалює серця мешканців долини. Хтось перестав ділитися своїми справжніми почуттями. Ти маєш знайти цю істоту і допомогти їй». Фіна вирушила через долину. Спершу вона зустріла маленького кролика Лукаса. Лукас швидко стрибав і натягав широку посмішку. «Привіт, Лукасе! Як ти сьогодні почуваєшся?» – запитала Фіна. «Чудово, дуже чудово», – швидко відповів той. Але Фіна помітила, що його вушка опущені і очі блищать від сліз. «Інколи чудово означає, що ми щось приховуємо», – лагідно сказала Фіна. «Сумувати – це нормально». Посмішка Лукаса затремтіла. Я вчора загубив свою улюблену морквинку іграшку і хотів бути хоробрим.
Щойно Лукас сказав правду, ніжно-блакитні тюльпани в саду підняли голівки. Дякую, що поділився, Лукасе. Справжня хоробрість – це вміння говорити про те, що ти відчуваєш. Далі Фіна зустріла ведмежатко Тараса, яке сиділо біля річки і сердито кидав камінці. «Привіт, Тарасе! Що трапилося?» «Нічого», – буркнув він. Фіна мовчки сіла поруч. За хвилину Тарас пробурмотів. «Мій старший брат забрав мій мед і навіть не вибачився. Я так злюся». У саду спалахнули розкішні червоні троянди. Гніватися – це теж нормально. Головне говорити про це, щоб колючки не ранили інших. Тарас кивнув. Я скажу йому, як почуваюся, але без крику. Нарешті Фіна знайшла сором'язливу сарну Міру, яка ховалася за деревом. Її кольори були тьмяні. Вона не була ні сумна, ні сердита, просто тиха. «Міро», – прошепотіла Фіна, – «як ти себе почуваєш?» Я не знаю», – відповіла Міра. «Інколи мої почуття заплутуються, і я не розумію, що саме відчуваю». Фіна посміхнулась. «Так буває і у мене. Давай назвемо їх разом». Вони заплющили очі і повільно вдихнули. Міра прошепотіла. «Я трохи боюся і трохи самотня». М'які зелені листочки наповнили сад спокоєм. Фіна побігла назад і побачила найпрекраснішу картину. Жовті ромашки сяють, блакитні тюльпани гойдаються на вітрі, червоні троянди цвітуть без колючок, а зелене листя танцює. Вона зрозуміла щось дуже важливе. Кожне почуття має значення. Радість, смуток, гнів, страх, спокій – усе це частини саду серця. Відтоді звірята долини завели нову традицію. Щовечора вони збиралися під деревом орли і ділилися одним почуттям, що відчували за день.
Інколи сміялися, інколи плакали, інколи просто мовчали разом. Сад залишався кольоровим і живим, бо жодне почуття більше не ховалося в темряві. А Фіна стала відомою як лисичка почуттів, що нагадувала усім: говорити про свої емоції – це не слабкість, а світло, яке робить світ яскравішим.
Наша казка добігла кінця, але попереду ще стільки цікавого. Підпишіться, щоб не пропустити наступну історію. Наша казка добігла кінця, але попереду ще стільки цікавого. Підпишіться, щоб не пропустити наступну історію.